Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я хочу розповісти вам, як впоратися із тривогою. Багато людей страждають від таких тривожних станів, які іноді навіть призводять до панічних атак, до психосоматичних захворювань. Тож сьогодні розберемося, що це таке тривога і як, які є способи, методи впоратися із нею. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Це дуже допомагає моєму каналу просуватися на просторах Ютубу, а також наші співвітчизники можуть скоріше побачити цей корисний контент по психології нашою рідною українською мовою. Головне, що ви повинні розуміти про тривогу, це те, що цей стан не пов'язаний із реальністю. Він не пов'язаний із моментом тут і зараз. Він дуже відірваний від тут і зараз. Цей стан більше пов'язаний з тим, що ви боїтеся, що ось-ось в майбутньому щось та трапиться, щось страшне повинно трапитися. І це стан, який пов'язаний з думками про майбутнє. Іноді цей стан не пов'язаний з певними думками, він може бути як звичка тривожитися, яка сформувалася, наприклад, в вашому дитинстві, коли мама була тривожною, або хтось із значущих дорослих дуже сильно тривожився, контролював, або ви були свідками скандалів між татом і мамою і дуже боялися, або ви самі були жертвою якихось фізичних або психологічних атак з боку значущих дорослих. І тоді отак формується така звичка тривожитися, певний стан, який, який вже є частиною вашої особистості. І, наприклад, такий індикатор, коли вже тривога дуже сильно впливає на якість вашого життя. Наприклад, ви просинаєтеся вранці і відчуваєте вже якусь тривогу внутрішню, нібито хвилювання якесь. Ви тільки відкрили свої очі, а вже оцей знайомий стан тривоги. І це говорить про те, що, можливо, у вас є тривожний розлад особистості. І я дуже рекомендую, перш ніж застосовувати всі методики, які я пропоную в цьому відео, все ж таки проконсультуватися у психіатра з приводу того, чи немає у вас тривожного розладу. Якщо все ж таки психіатр визначить, що тривожний розлад таки є, то тут рекомендується вам скористатися медикаментозною терапією. Не бійтеся цього, тому що Іноді психотерапія в дуже таких серйозних випадках працює дуже довго, а це ж час вашого життя, вам вже хочеться жити якісно, вам вже хочеться радіти сонечку, небу, вам вже хочеться бути спокійним. Тож декілька місяців прийому якихось медикаментів не, навпаки, не завадять вам, не зруйнують ваше здоров'я, навпаки, навпаки дадуть вашій психіці відпочити, відновитися. Тому не нехтуйте цим способом, як впоратися із тривожним розладом. Але е, пропоную все ж таки не ставити самостійно ці діагнози і проконсультуватися у лікаря. Зазвичай тривога пов'язана з глибинними переживаннями людини, які не можуть бути усвідомлені. Тобто у вашому підсвідомому лежать якісь почуття, якась інформація, яку ви самостійно не можете вивести у свідоме. Тому, якщо ви робили багато різних технік, методик, як працювати з тривогою, але все ще ви відчуваєте, що ви не позбавили себе цього дуже неприємного переживання, то друге, що я можу порекомендувати, звернутися до спеціаліста, який працює з тривожними станами, тобто до психолога. Перше в нас іде психіатр, друге – це психолог. І щодо цього, якщо ви бажаєте разом зі мною пропрацювати свої дитячі травми, які можуть бути якраз тою основною причиною ваших тривожних станів, то я запрошую вас приєднатися до онлайн-групової терапії, присвяченої дитячим травмам, яка стартує у нас вісімнадцятого травня. Для того, щоб попасти, потрапити для, до мене в групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, і пройтися там по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити на онлайн-групову терапію. Отже, не зволікайте, не е, знецінюйте всього того драматичного впливу дитячих травм, який є у вашому дорослому житті, намагайтеся скористатися послугами різних спеціалістів. Ну, а якщо у вас немає такої можливості, от там нема е, фінансів, бо ці послуги все ж таки коштують е, немало. Зараз психологи і психіатри все ж таки потребують ну, вкладення фінансового, то <clears throat> я пропоную вам декілька таких моментів, які я зараз озвучу і які можуть допомогти вам як ситуативно впоратися з тривогою. Але ж я кажу, що якщо ми маємо е, ситуацію тривожного розладу, то техніками і методиками тут ви не обмежитеся. На жаль, це так, але ситуативно ви можете собі допомогти. І отже, перше, що в нас є, наш інструмент прекрасний, який допомагає нам впоратися із тривогою, це той інструмент, який ніхто і ніколи в нас не відбере, поки ми живі. Це наше прекрасне тіло. Що треба робити, коли у вас стався напад тривоги, або ви проснулися, прокинулися вранці і відчуваєте, як все у вас внутрі колотиться, хвилюється? Ви повинні сфокусуватися на своєму тілі, а конкретніше на дихальних практиках, тобто на диханні. Я пропоную спостерігати за диханням, як повітря входить в ваші легені, як воно виходить. Причому робити вдих більше коротшим, а видих повільнішим. Я вже колись розказувала на стрімах, що є певні техніки, які розслаблюють організм і які допомагають саме впоратися з напруженням, стресом і тривогою. Саме дихальні практики, які використовують тілесні психотерапевти. І одну з них я вам зараз розкажу. Перше, що вам треба навчитися, це дихати не грудною клітиною, а животиком. Для цього ви кладете одну ручку на груди, от сюди, а другу ручку кладете на животик і намагаєтесь цією рукою зупинити рухи грудної клітини і сконцентруватися, як ваш живіт вдихає та видихає повітря. Ось ви бачите, в мене грудна клітина не рухається, а дихання відбувається животом. Коли ви навчитеся без руки дихати животом, вам треба навчитися е, рахувати вдохи і видохи. Але як? На рахун, на счот раз, два, три ви робите вдих. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, видих. І все це ви робите животом. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, видих. Так ви робите десь близько п'яти циклів такого дихання. Внутрішньо ви рахуєте.
Тривалість три-три. Далі ви збільшуєте довжину видоху. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, видих. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, видих. І таких циклів ви знову ж таки робите близько п'яти. Далі ви подовжуєте ще більше видих. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, видих. Знов таки їх робите п'ять циклів. Якщо можливо довести до раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І потім повертаємося назад. Таким же чином, як прийшли до е, цього моменту. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, видих. П'ять циклів зробили. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, видих. П'ять циклів зробили. І в кінці ми робимо раз, два, три, раз, два, три. Ще одна дихальна практика, яка допоможе вам позбавитися тривоги, це із йоги. Я її дуже часто виконую, коли мені треба розслабитися. Ви закриваєте одну ноздрю двома пальчиками, як я показую зараз, а другу ноздрю ви можете закривати от цим пальчиком. Ви робите вдих лівою ноздрею і видих лівою ноздрею. Потім прикриваєте ліву ноздрю, праву. Вдих, видих. Далі знову вдих, видих лівою, вдих, видих правою. Можна робити ще одну різно, одний різновид, один різновид вид цього, цієї практики. Вдих лівою, видих правою, вдих правою, видих лівою. І таким чином ви сидите, дихаєте, концентруєтесь саме на тому, як дихання входить і виходить, як повітря входить і виходить в ваші легені. Ніяких думок при цьому у вас не виникає, ви фокусовані тільки на вашому тілі. Це ваш головний інструмент, це ваша головна таблетка від тривоги. Таким чином ви повертаєте себе в тут і зараз. І це наша головна задача. Бо тривожні стани якраз пов'язані з тим, що ми випадаємо із реальності. Ми потрапляємо або в майбутнє, де ми фантазуємо собі якісь певні негаразди, якісь проблеми, що повинні статися, або ми із минулого, із минулого проєктуємо цей, цю тривожність, яка у нас формувалася в результаті дитячих травм, В результаті нашого виховання, в результаті тих моделей, які показали нам наші батьки, ми цю тривожність проєктуємо в тут і зараз і просто вивалюємося. Да? Ми то в минулому, то в майбутньому, в тут і зараз ми не живемо, в тут і зараз наше життя перетворюється на страждання. Тому я е, кажу, що головне, е, коли ми працюємо із тривогою, повернутися в тут і зараз. І для цього у нас прекрасний інструмент – наше тіло. Що ще я хочу зауважити, щоб ви могли керувати своїми тривожними станами? Це думки. Якщо ви маєте тривожні думки, нав'язливі тривожні думки, це може бути пов'язано з тим, що також у вас є оцей обсесивно-компульсивний розлад, ми маємо на увазі О К Р, всім відомий. Да? Ну, в даному випадку, якщо ми кажемо про думки, то це обсесії, да? Обс-, обсесивні думки, нав'язливі, там, як ми кажемо, думкомішалка така. Да? То е, от тут е, треба працювати з цими думками. І що ми можемо зробити, щоб відволікти себе від нав'язливих думок? Спробуйте, клин вишибають клином, як кажуть, спробуйте просто поназивати ті речі, які вас оточують. Наприклад, я бачу перед собою стінку, яка пофарбована цікавою фарбою. Я бачу картину з трьома кроликами. Я бачу вазочку з квітами. Я бачу стіл, який переді мною стоїть. Я бачу на задньому екрані блакитну кухню. Я бачу, що в бокове вікно світить яскраво сонечко і пливуть хмарки на блакитному небі. Просто отаким чином ви описуєте все, що ви бачите, декілька хвилин, намагаючись е, свої думки нав'язливі, е, ну якби трошки пере, цю нав'язливість в повторювання втілити. Да? Тобто ви повторюєте оце все, що вас оточує, і фокусуєтесь саме на тому, на розгляданні тих речей, які ви називаєте. Що ще? Треба навчитися втішати себе. Якщо вже щось точно сталося, да, бувають різні стреси у нас в житті, і тоді підсилюється стан тривожності, то тут я пропоную знайти контакт із собою, своїм внутрішнім я. Як ми кажемо, це може бути контакт із внутрішньою дитиною. Що потрібно дитині в дитинстві? Щоб мама втішала дитину, коли дитина розстроєна, плаче, сумує. А доросла людина вже не має мами, доросла людина вже повинна вміти втішати себе сама. Тож починайте розмовляти із своєю внутрішньою дитиною або із своїм внутрішнім я.
Як я вже казала, цей метод називається менталізація. Коли щось сталося, якийсь стрес, ви самі собі кажете: так, стоп, заспокойся. Зараз ми з тобою підемо в гардероб, вдягнемо курточку, вийдемо на свіже повітря, або ну, там, зараз ми підемо до начальства і поговоримо, все буде добре, спокійно ми розкажемо про е, свої очікування, про свої незадоволення. Так, спокійно, е, зараз я підійду до свого чоловіка і нам буду намагатися побудувати з ним діалог, почути його, почути себе, розказати про себе, про свої почуття. От таким чином в різних ситуаціях вам треба навчитися втішати свою внутрішню дитину. Тоді тривожність буде трошечки знижувати свою інтенсивність. Але ж я знов наголошую, що ці всі практики і методики – це все така швидка допомога, яка ситуативно вирішить проблему. А роботу, яку ви повинні робити більш на глибинному рівні, вона потребує часу і, звісно, вкладень, і ваших зусиль, і вашої мотивації. От. І те, що я можу для вас запропонувати, це онлайн-групову терапію дитячих травм. Щоб доєднатися до моєї онлайн-групи, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Тут в описі є посилання і в закріпленому повідомленні є інструкція, як потрапити до мене в групу, яка стартує вісімнадцятого травня і буде проходити раз на два тижні по неділях. А рухаємося далі. Розбираємося, які ще причини можуть бути у тривожних станів. Розуміючи ці причини, ми можемо більш свідомо підійти до вирішення цієї проблеми. Отже, як я вже сказала на початку відео, ми іноді не усвідомлюємо, що тривога спричинена страхом про майбутнє. І от почуття, які спричиняють такі тривожні стани, це от три таких почуття. Ну, я назву, мабуть, чотири навіть почуття. І перше – це страх, який зазвичай це ірраціональний страх, бо те, чого ми боїмось, може статися, а може і ніколи не статися. Тому вам треба усвідомити, що, тобто усвідомити, що цей страх ірраціональний і в тут і зараз немає ніякої загрози. Ми будемо вирішувати цю проблему, якщо вона станеться, якщо не станеться, це все добре. А в тут і зараз у нас цієї проблеми немає. Тобто повертаємося в тут і зараз. Тобто перше почуття – це страх. Друге почуття, яке може призвести до тривожних станів, Це почуття провини. Дуже часто люди мені розповідають, як вони бояться сказати ні, бояться відмовити іншим людям, бояться показати кордони свої е, особисті і мовчать, і порушують свої власні кордони, ламають їх і терплять таке, власне, насильство над собою. Щоб не образити когось, щоб не відчувати потім почуття провини, якщо ви скажете ні або стоп. І я думаю, що це таке бажання бути хорошою дівчинкою або хорошим хлопчиком. Цей комплекс хорошої дівчинки або хорошого хлопчика – це завжди тривожність. Такі люди мають проблеми із тривожністю. Ще одне почуття, на яке я хочу е, заакцентувати вас, це сором. Е, Мені розказують мої клієнти, що коли вони виходять е, в соціум, там, де є багато людей, наприклад, супермаркет або на роботу приходять, в них якась підсвідома тривожність така виникає. І вони весь час концентровані на тому, як вони виглядають, що люди думають, як люди дивляться. І це все пов'язано саме з соромом. І це такий тотальний сором за власне існування. Тобто я якийсь дефективний, я якийсь не такий, я відрізняюся дуже сильно від нормальних людей. Оце така установка, вона формується саме в дитинстві, коли дитину принижують, коли дитину засуджують, коли дитину порівнюють з іншими дітьми, насміхаються над нею або спекулюють на соромні, соромі. Як тобі не соромно, це ти зробив, це некрасиво. До речі, ті люди, які мають проблему із почуттям провини, вони в дитинстві зазнавали виховання маніпулятивним способом, яке тисло на їх почуття провини. Це докори, звинувачення, мамині образи, коли мама, наприклад, робила вигляд ображеною. Оце все призвело до того, що у людини виникла така проблема, як уникання цього почуття провини, а це призводить до тривоги. Тобто запам'ятайте, що за тривогою завжди стоїть якесь почуття неусвідомлене. І щоб усвідомити це почуття, вам треба дуже глибоко зануритися в себе, щоб ви кожен раз, коли виникає це почуття тривоги, хвилювання, щоб ви могли співвіднести цей стан з якимось почуттям певним. Але я розумію, що це не натренованому, не натренованій людині це буде важкувато зробити. Тож приходьте до мене в онлайн-групову терапію по дитячих травмам, ми там із всім розберемося.
Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання під цим відео, і пройдіться по закріпленому повідомленню. Там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групу, яка присвячена дитячим травмам. Буде вона проходити раз на два тижні по неділях і стартує вісімнадцятого травня. Залишилось буквально пару місць. Ну і, як завжди, в кінці відео я прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо ви знайшли його корисним для себе. І пишіть коментарі, які є більше семи слів, бо YouTube чомусь рахує саме такі коментарі, більше семи слів. Ну, а я дуже вдячна вам за вашу увагу, за вашу активність і готую для вас вже новий випуск.